Конгрес – це майданчик для напрацювань. І тому ми почали роботу конгресу саме з висновків, а що ж відбулося за рік, і як за рік виконувалася резолюція другого конгресу. Це були моніторинги, це були проведені дослідження, які були презентовані, а також були зазначені блискавичні рішення, які були прийняті на цьому конгресі. Наприклад, клуб успішних жінок Ірина Плахтій, почувши жінку-лідерку Людмилу Гусейнову, яка представляє цивільно полонених жінок, одразу зреагувала. І у нас у клубі жінок, до якого я теж належу, пройшов форум, на якому ми зібрали кошти, і дев'ять жінок цивільнополонених разом з сім'ями получили уже взимку минулого року оздоровлення. Ще дві жінки, вони стали амбасадорками мирних змін, і разом з ними ми зробили адвокацію нових рішень, щоб на державному рівні були прийняті закони для цивільно полонених жінок, жінок, які там, де сьогодні окупація, захищають Україну. Ми повинні говорити сьогодні, що наша Донеччина – це Україна.